Насправді жодна людина, чи громадський політичний діяч, чи політик не мали такого впливу на формування української державності, на формування української ідеї, на формування української сучасної модерної нації. Насправді вплив Шевченка не перевершений, і хто б що не писав про Україну, завжди всі звертаються до Шевченка як до мірила українських цінностей.
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, своїх діток доглядала, звичаю навчала, малих діток доглядала, звичаю навчала.